Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовко листя, Гаснуть очі, заснули думку. Серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так посвітувало чусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре жаль, Боже, так дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем забирати і гнилою голодою світу валятись, а дай жити, серцем жити, людей любити. Агоні. Аконі доброго нас? І син спови... Аж навпасти у гайдани, умирать вони волі, а ще їх ще спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і з не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Тове. Де ти. Толе. Де ти. Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, так дай злой.